Перейдемо до наступного роду, до туї західної, але це справедливо, ці хвороби, які я зараз назову, їх не так багато, і вони стосуються не лише туї західної, вони будуть стосуватися і інших видів туй, але зустрічатися будуть трошки рідше, бо насправді ми висаджуємо таку кількість туї західної, що для посадки туї тої ж східної чи туї складчатої у нас вже не залишається місця. Тому хвороби характерні для цих видів туй, але зустрічаються вони не так часто, саме через кількість насаджень. І перше, до чого я хочу вам, що я хочу вам розказати, це я знову повертаю вас до трахеомікозного в'янення, яке знову викликається тим самим грибом Фузаріум оксиспорум, який був характерний і для ялівця. Подивіться, будь ласка, ті самі прояви, ті самі причини, той же самий час ураження, все те ж саме. Чим раніше ви відреагуєте, тим буде краще. Починається, є маленька різниця, починається, подивіться на те, що в червоному квадратику це вже туї, що загинули, а ті, що лівіше від червоного квадратика, на цих туях, подивіться, є маленькі сохлі гілочки. Дуже схоже на іншу хворобу, яку ми роздивимося трошки нижче, це кабатіновий некроз. Дуже схоже на цю, але по динаміці ви зможете зрозуміти, що це насправді не кабатиновий некроз. І нагадую, що є ще одна ознака, яким чином можна, ми її роздивлялись, це був невеличкий бонус. Ви робите зріз гілочки і дивитеся на стан провідної системи. І по цим двом ознакам ви дуже-дуже швидко зможете встановити, що це саме трахеомікозне в'янення, ну або в'янення, що викликається грибами роду фузаріум. Також дуже складна хвороба, дуже швидко розвивається, ніякого лікування майже нема, але, можливо, цей ось склад, який я вам вже колись давала, мабуть, на вебінарі, він дуже добре працює. Суприму 30 мл, потім дезаралу, потім знову цуприму. Ми поливаємо під коріння. Полив, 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 робимо полив. Якщо бачимо, ось таким чином випадають цілі гілки, то ми розуміємо, що це саме трахеомікозне в'янення. Зустрічається досить часто, і я вважаю, що десь приблизно через тижні за два, наприкінці Травня вже будуть звернення з цього приводу, тому якщо у вас є час попередити, будь ласка, зверніть увагу і робіть. В цьому році нема можливості придбати Суприм, його не завезли, його навіть немає у офіційного представника. Ліцензія на цей препарат, реєстрація не закінчилася, він є, його випускають, але чому не завезли, немає. Тому замість Супріма беріть Амістар. І там, де написано Амістар, берете Амістар, берете 30 мл на 10 літрів, 10 днів очікування, потім Дезарал і потім знов Амістар. І після цієї тріади препаратів ви берете біопрепарати і доливаєте ще п'ятикратно. Є можливість попередити, є можливість якимось чином протидіяти, щоб не хворіли. Особливо це стосується туй свіжопосаджених, особливо це стосується туй на важких ґрунтах, стосується туй, які висаджуються на межі забору та газону, там, де йде за рахунок фундаменту газону, фундамента забора і газона йде застій води. Газон поливається, додатково поливаються туї. Це ситуація, коли не треба поливати туї, вони будуть отримувати вологу з ґрунта і вони не потребують додаткового поливу. І за рахунок фундамента забора ця волога буде утримуватися і туї її, звичайно, отримає. Коли додатково складаються такі умови, це, звичайно, і була холодна дощова весна, то це умови, коли потрібно, звичайно, пролити. І навіть якщо нема проявів, пролити, це дасть можливість зберегти рослини, бо після ураження вже нічого зробити неможливо. Це хвороба, яку ми, трахеомікозне в'янення туї, ми досить багато, я досить ретельно розповіла на прикладі ялівця. Те ж саме, такі ж самі прояви, такі ж самі умови, ті самі препарати можна використовувати, але на прикладі туї. Тобто відмінності майже немає. А ось про наступні дві хвороби, кабатіна тує, це кабатіновий некроз, і дідимасцела туїна. Це два гриба патогенні, які викликають дуже схожі прояви. Теж вже є звернення, теж вже дивляться, що щось відбувається. Загинуть кінчики пагонів. Так само, як ми розмовляли, що гинуть кінчики пагонів у ялівця, так само гинуть кінчики пагонів у туї. Молода туя, молоді прирости вражуються. Дідімасцела туїна проявляються у вигляді бежево-коричневої хвої, що розташована на пагоні плямами. І це систематична ознака. Ми зараз роздивимося фотографії.
І ви побачите, яким чином ці плями розташовані на гілочці, як окремі цяточки. Через деякий час на цих гілках з'являються дрібні, майже чорні плодові тіла, які містять спори. Зараження нових рослин відбувається два рази за вегетаційний період. Терміни які навесні, на початку літа, це зараз буде, у нас починається ріст і починається ураження. І наприкінці літа, восени. Це те, що нам потрібно буде обробити. При сильному ураженні спостерігається відмирання гілок. Якщо дуже значне ураження, гілочки, ви будете бачити, будуть відмирати цілими шматками. Для профілактики та лікування після того, як видалять всю хвою, ви берете, видаляєте всю хвою, ви використовуєте препарати, що містять діючі речовини манкоцеб та пропіконазол. Тобто для всіх основної маси хвойних хвороб манкоцеб і пропіконазол – це дві діючі речовини, які дуже-дуже добре працюють. Симптоми ураження грибом кабатіна, це кабатіновий некроз, дуже схожі на це. Так само відбувається два ураження на початку літа, наприкінці весни і на початку осені наприкінці літа. Так само уражуються молоді прирісти, так само ми обробляємо після стрижки. Це стосується і кабатінового некрозу. Різниця буде лише в тому, що гинуть не окремі хвоїнки, розташування цих ураження не окремими цяточками, а розташування цілими гілками. І інколи буває, що систематично дуже складно при огляді без мікроскопування визначити, чи це гриб Дідімесцела, чи це гриб кабатіна, але насправді для нас немає значення, бо препарати ми використовуємо і агротехнічні уходи ми використовуємо одні ті самі. Подивіться буквально, будь ласка, на першу пару фотографій Дідімесцела туїна. Дивіться, середина хвоїнки, кінчики здорові, середина хвоїнки уражені цяточки, є зелені вкраплення, є жовті вже загинувші лущинки хвої. Тобто ми бачимо, є строкатість. Ця строкатість, її не можна роздивитися на відстані, і вона, я хочу вам сказати, що зустрічається досить часто. Якщо ви запам'ятаєте собі цю картинку, роздивитесь ще деякі картинки, то ви побачите, досить часто є ця хвороба. А кабатіна зустрічається, це наступна фотографія, кабатіна зустрічається ще частіше. Тут ми бачимо, що таких цяточок немає, але на гілці серед здорового оточення інших хвоїнок, інших частинок цієї гілки, є якась уражена частинка незначна. І ми бачимо, що вона буде буро-рудого кольору, як в тому, так і в іншому випадку колір буде приблизно однаковий. Чому я кажу, що по фотографії складно, бо прояви майже завжди однакові. Колір у нас чи світло-бежевий, чи світло-коричневий, чи рудий, чи бурий, але плюс-мінус колір однаковий. Може бути там колись чорний, але він завжди однаковий. Тому треба дивитися на те, що не буде типово для іншого. Це цяточками, це строкатість, опадає хвоя, не опадає, чи це гине ціла гілочка. Тобто на такі ознаки, які дають. Але все рівно тут визначили ви вірно чи не визначили ви вірно, у вас є препарати і, на жаль, інших препаратів в нас немає, ми будемо користуватися тим, що вже перевірено, і тими препаратами, які в нас є. Що стосується взагалі самої туї, це досить проста у догляді рослина. Вона досить гарно реагує на значну кількість глини, на важкуваті ґрунти, не на важкі, але де кількість дрібної фракції, кількість глини. Бо глина – це не про сам ґрунт, це про механічний склад. І глина, вона чим характеризується? Вона дуже-дуже дрібна, вона як пил. І за рахунок того, що в неї відсутня органічна складова, майже відсутня, вона має такий рудий колір. І кажуть, там в мене на ділянці глина. Я хочу вам сказати, що в деяких випадках на глині дуже добре ростуть рослини. І туя, вона позитивно реагує на глинистий ґрунт, тому що він може тримати вологу, а туя насправді дуже вологолюбива рослина. Але, звичайно, це не болотяна рослина, тому надлишок води для неї буде шкодити, і це буде призводити до трахеомікозного в'янення туї. Тому насправді туя дуже, я розумію, чому її полюбляють, в неї дуже благородно виглядає хвоя, вона дуже проста у догляді, вона не так сильно уражується. Ось ці три хвороби, які я вам назвала, кабатіновий некроз, дідімасцела туїна, це дідіміловий некроз і трахеомікозне в'янення. Це те, що зустрічається найчастіше. Є ще пісталоцієвий некроз. Він дуже буде схожий на кабатіновий некроз, але буде відрізнятися потемнінням, буде хвоя не бура, а буде хвоя з почернінням, але так само будуть відмирати гілки. Тобто різниці насправді її не так багато. Берете ті препарати з метконазолом, з манкоцебом і з пропіконазолом, обробляєте, проливаєте, створюєте гарний агротехнічний догляд, даєте добрива, Кропити, коли потрібно, достатньо вологи, і туя із серед хвойних, мабуть, для мене найпростіша. Друга по складності, друга по простоті у догляді – це ялина. А насправді там, ну, как би, досить багато хвороб, але вони всі не так складно контролюються. І найскладнішими є сосни та ялівці. Сосни і ялівці, особливо сосни, дуже складні у лікуванні, дуже складні в діагностиці і дуже складні у тому, щоб попередити. Тому агротехніку вирощування сосен треба дотримуватися цієї агротехніки досить-досить ретельно. І, звичайно, пам'ятати, де, коли, які хвороби будуть. Для того, щоб вам опанувати хвороби цих основних чотирьох видів, вам треба їх законспектувати собі, використовуючи робочий зошит. Під час передивлення, коли ви будете ще раз передивлятися всі уроки, робіть собі нотатки, робіть собі якісь помітки. І з цими помітками беріть собі, можливо, якісь скрини до фотографій. Ви їздите на ділянки, дивіться, що відбувається на ділянці. Як тільки у вашому уявленні відбудеться оце зростання теорії, яку я вам розповіла, картинок, які ви побачили, і практики, це ваше спостереження на ділянці, у вас ця інформація стане частиною вас. Ви її буквально з'їсте. Коли у вас зростеться ця інформація, теоретична інформація і практична, ви зможете через деякий час, практикуючи, безпомилково визначати на ділянці. По препаратам невелика кількість, ви їх можете закупати собі наперед, до початку сезону, знати, чим обробляти. І навіть зараз, коли вже ви прослухали по хворобам, а це основні хвороби, бо ті, які ми будемо роздивлятися по некрозам, по раковим хворобам, по некрозам, які будемо роздивлятися на наступних уроках, то там контроль насправді він дуже такий обмежений, більше профілактика, там ми будемо більше розмовляти про агротехніку. А основні хвороби, які ми будемо лікувати, це хвороби саме хвої, хвороби хвої молодої, хвої другого року, і препарати для них вони досить стандартні. Тому ви вже зможете самостійно, потрошку, маючи цей перелік хвороб, складати таблиці, які я складала, які ви придбали собі, дивитися на ці таблиці. Можливо, у когось буде, хто має цю таблицю, якісь інші запитання з таблиці, то я зможу знову про них розповісти, щось додати, але захист рослин і підбор препаратів – це дуже динамічна така справа. Ви знаєте, що у вас є період, є прояви, є період ураження, і ви розумієтеся, коли і чим вам треба обробити. Але ви можете бути дуже динамічні і підбирати різні препарати, розуміючи, що це може спрацювати.
Тому у нас ще з вами залишилася одна невеличка тема. Я розповім про вплив абіотичних факторів, факторів неживої природи на хвороби хвойних. Але ця невеличка тема, яку я обіцяла, вона не є такою головною. Хвойні рослини, насправді, вони не так сильно уражуються абіотичними факторами. Це температура, світло, волога, наявність поживних елементів. Не так значно і не таке велике значення мають якось вплив саме інфекційних агентів і інфекційні хвороби.